Божі слова на кожен день. Люди давно вже вірять у Бога, та більшість із них не розуміє, що значить слово «Бог», і просто слідує в збентеженні. Вони гадки не мають, чому саме люди мають вірити в Бога, чи хто Бог такий. Якщо люди знають тільки, що треба вірити в Бога та слідувати за Ним, але не хто Бог такий, і якщо вони також не знають Бога, хіба це не величезне посміховисько? Незважаючи на те, що, діставшись так далеко, люди узріли багато небесних таємниць і почули багато глибоких знань, які людина ще ніколи не розуміла, вони не тямлять багатьох найпростіших істин, над якими людина ще ніколи не замислювалася. Хтось може сказати, ми багато років віримо в Бога. Як би ми могли не знати, хто такий Бог? Хіба це запитання нас не принижує? Однак насправді, хоча люди сьогодні й слідують за мною, вони нічого не знають ні про яку сьогоденну роботу і не можуть осягнути навіть найпростіші, найочевидніші запитання, не кажучи вже про такі надзвичайно складні, як запитання про Бога. Знай, що запитання, які тобі байдужі, які ти не визначив, це запитання, зрозуміти, які для тебе найважливіше. Тому що ти вмієш тільки слідувати за натовпом без уваги і турботи щодо того, чим ти мав би споряджатися. Чи справді ти знаєш, чому повинен вірити в Бога? Чи дійсно ти знаєш, хто такий Бог? Чи справді ти знаєш, хто така людина? Якщо ти як людина, яка вірить у Бога, не розумієш цих речей, хіба ти не втрачаєш гідність вірянина? Моя робота сьогодні така – спонукати людей усвідомити свою сутність, зрозуміти все, що я роблю, і пізнати правдиве лице Бога. Це заключний акт мого плану управління, остання стадія моєї роботи. Ось чому я кажу вам про всі таємниці життя заздалегідь, щоб ви могли прийняти їх від мене. Оскільки це робота заключного періоду, я мушу розповісти вам усі життєві істини, які ви раніше не сприймали, хоч ви й не здатні зрозуміти чи витримати їх просто через те, що ви занадто недосконалі і занадто погано споряджені.
Я завершу свою роботу. Я закінчу роботу, яку мушу зробити, і розкажу вам про все, що я вам доручив, щоб ви знову не заблукали та не піддались інтригам лихого, коли зійде темрява. Є багато шляхів, які ви не розумієте, багато справ, про які ви не знаєте. Ви такі неуки. Я добре знаю ваш духовний стан і ваші недоліки. Тому, хоч і є багато слів, які ви не здатні зрозуміти, я все одно готовий розповісти вам усі ті істини, які ви ніколи раніше не сприймали, бо я постійно тривожуся, чи здатні ви, маючи такий духовний стан, твердо стояти у своєму свідченні про мене. Не те, щоб я мав про вас невисоку думку. Усі ви – тварини, які ще повинні пройти моє дресирування. І я геть не бачу, скільки слави всередині вас. Хоча я витратив багато сил, працюючи над вами, та позитивного у вас ніби й немає, а негативне можна порахувати на пальцях і використати хіба як свідчення, що соромлять сатану. Майже все інше у вас – то отрута сатани. Ви сподіваєтеся на мене, наче ви поза спасінням. У таких обставинах я дивлюся, як ви по-різному себе проявляєте та поводите. І зрештою пізнаю ваш істинний духовний стан. Ось чому я завжди за вас хвилююся. Якби полишити людей самих жити своє життя, чи були б вони такі, як сьогодні, чи їм дійсно було б краще, ніж сьогодні? Хіба ваш дитинний духовний стан вас не тривожить? Чи справді ви можете бути, як обраний народ Ізраїлю, повсякчас вірні мені й лише мені? Те, що у вас виявляється, то не пустотливість дітей, які заблукали від батьків, а звірячість, що нею вибухають тварини, яких не сягають хазяйські батоги. Ви мусите знати свою натуру, яка також є слабкістю, що її ви всі поділяєте. Це хвороба спільна для вас усіх. Тож сьогодні мій єдиний заклик до вас, щоб ви були непохитні у своєму свідченні про мене. За жодних обставин не давайте старій хворобі знову загостритися.
Найголовніше – це свідчити, то серце моєї роботи. Ви мусите прийняти мої слова так само, як Марія прийняла одкровення Єгови, що прийшло до неї вві сні, повіривши і згодом скорившись. Тільки це вважається доброчесністю. Адже ви, ті, хто чує мої слова найбільше, найблагословенніші мною. Я вам дав усі мої цінні атрибути, я вам усе дарував, але ви так безмірно відрізняєтеся за станом від народу Ізраїлю, ви просто день і ніч. Та порівняно з ними ви отримали настільки більше, поки вони відчайдушно чекають на моє явлення, ви проводите зі мною приємні дні, поділяючи мої дари. З огляду на цю різницю, що вам дає право кричати і сперечатися зі мною, і вимагати своєї частки моїх атрибутів? Хіба не багато ви здобули? Я вам стільки даю, але ви натомість даєте мені тільки несамовитий сум і тривогу, нестримне обурення та невдоволення. Ви такі огидні, але ви ще й жалюгідні, тож у мене немає вибору, крім як проковтнути все своє обурення та знов і знов озвучувати вам свої заперечення. За тисячі років роботи я ніколи не докоряв людству, бо виявив, що протягом усього розвитку людства найвідомішими поміж вас ставали тільки дурисвіти, наче вони були дорогоцінною спадщиною, яку вам полишили славетні предки з давніх часів. Як я ненавиджу тих недолюдків, тих свиней і собак. Совісті у вас замало, характер у вас занадто підлий, серця ваші занадто жорсткі. Якби я приніс такі слова і роботу ізраїльтянам, я вже давно здобув би славу. Та поміж вас це недосяжне, поміж вас є тільки жорстока недбалість, ваша демонстративна байдужість і ваші виправдання. Ви занадто нечулі і геть нічого не варті.